Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на липень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. Перше, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться третього липня в знаці Козиріг, і це для вас десятий сектор гороскопу. А про що говорить повний місяць? Повний місяць – це завжди про завершення якогось періоду, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за статус, за кар'єру, це також сектор, який відповідає за батька, і можуть бути зміни в житті вашого батька. І, е, значить, е, якщо це буде стосуватись вас, це може бути так, що ви, наприклад, були у шлюбі і зараз прийняли рішення е, розлучитись зі своїм чоловіком, або, наприклад, е, ви довго зустрічались і зараз вирішили вступити в шлюб. Це теж про завершення якогось періоду і про зміну статусу, зміну прізвища. Що ж стосується кар'єри, може теж бути трансформації у секторі вашої кар'єри. Наприклад, ви раніше займали одну посаду, зараз вас підвищать, і це будуть зміни, або ви вирішите змінити кар'єру і е, е, у вас будуть трансформації в сфері ваші, вашої роботи. Е, проте, ще хочу сказати про планету Плутон, яка теж знаходиться в знаці Козиріг і теж знаходиться у вашому десятому секторі. І е, Плутон, починаючи з травня, ретроградний, і весь липень він теж буде ретроградний у вашому десятому секторі, і у вас можуть бути якісь затримки. Взагалі, Плутон – це планета трансформацій. Останніх п'ятнадцять років він перебував у вашому десятому секторі кар'єри. До речі, напишіть в коментарях, які трансформації відбулися в сфері роботи, кар'єри, в сфері вашого статусу. Можливо, ви вийшли заміж, розлучилися, чи було щось таке у вас, чи які зміни в вашій кар'єрі були, дуже цікаво. І до чого я хотіла сказати про Плутон, що можуть бути якісь затримки. Наприклад, вам пообіцяли роботу, але до осені місяці, до ос-, до періоду осені це буде місце тимчасове.
Ну, типу, вам сказали, що буде ця робота, але що ми не можемо вам, вас відразу взяти на постійне місце, тому що треба почекати до осені. Або, наприклад, ви плануєте шлюб з людиною і вам треба якісь документи дозібрати. Вам говорять, ну так, все нормально, але ми не можемо вас розписати <laughs> зараз. Щоб ви розуміли, що в сфері кар'єри, роботи, взагалі статусу у вас будуть трансформації. Ну, можливо, будуть певні затримки. Е, от, наступне хочу сказати про вашу планету, планету Марс, яка десятого липня змінює знак і переходить в знак Діва. Е, довгий час е, Марс був в знаці Лев, де і знаходиться Венера, а проте зараз він змінює знак. І для вас це буде шостий сектор. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. А Марс – це ваша планета, і це планета активності, це планета така емоційна, агресивна. І якщо е, брати з позитивної сторони, то, звичайно, Марс дасть вам активність в роботі, і у вас буде хороше самопочуття. А ще, звичайно, варто звернути увагу, якщо ви плануєте е, якісь операції і так далі, то взагалі липень, кінець липня, серпень і так далі, і до, там, до десятих чисел вересня це непідходящий час, тому що ви можете бути цим незадоволені, от, як все пройде, тому що Марс – це ще планета аварій, і це ще, ну, планета Д Т Б і так далі. І коли вона у вас знаходиться в шостому секторі, треба, звичайно, звертати увагу на своє здоров'я, тому будьте уважні. Е, наступне, що хочу сказати, це за планету Меркурій, адже Меркурій одинадцятого липня змінює знак і переходить е, в знак Лев, а це для вас п'ятий сектор. Меркурій в п'ятому секторі, взагалі п'ятий сектор – це сектор задоволення і сектор всього, що нам подобається. Наприклад, це сектор хобі, це сектор стосунків, побачень, це сектор дітей, і, тобто все, що вам приносить задоволення, відпочинку і так далі. І коли там буде знаходитись планета Меркурій, це значить, що ви можете поїхати на відпочинок, або ви можете підписати ну, якийсь хороший контракт. Наприклад, у вас було хобі, а ви думаєте, ні, я вже хочу, щоб це хобі було моїм бізнесом, тому що п'ятий сектор – це ще сектор бізнесу. І, наприклад, можливо, ви довгий час шукали якесь підходяще приміщення для вашого магазину, або е, е, ще що, е, щось, що стосується підписання документів, і зараз ви його знайдете. Або, наприклад, ви їдете в якийсь круїз надовго, і ви довго не могли знайти підходящий тур, і зараз знайдеться хороший варіант для вас. Е, от. І наступне, це дуже важливо для вас, овни, адже дванадцятого липня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять у ваш знак Овен і в протилежний від вас знак, це знак Терези. Про що взагалі це говорить? Хочу сказати трошки про кармічні вузли, що це таке. Це не планети, це математичні точки на небі, і е, вони відпов... е, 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 кармічний вузол Раху е, це вузол, який відповідає за майбутнє, ще його називають північним вузлом, він входить у ваш знак і відповідає за майбутнє. А е, південний вузол Кету відповідає за минуле. І е, для вас, відповідно, відповідно, майбутнє це буде перший сектор, а минуле це буде сьомий сектор, який відповідає за стосунки. Кармічні вузли змінюють знак орієнтовно раз в півтора-два роки. І отже, на наступні два роки, до двадцять п'ятого року, буде багато трансформацій у вас в секторі вашої особистості і в секторі стосунків. І е, взагалі, е, який зв'язок з кармічними вузлами? Там, де знаходяться кармічні вузли, там і будуть відбуватися затемнення наступних е, два роки. І вже одне затемнення було у вашому знаці двадцятого квітня в знаці Овен. До речі, ви можете написати в коментарях, чи, ну, як ви це відчули. І е, адже якщо це було в вашому знаці, це може стосуватися всього. Це може стосуватися і там змін в зовнішності, в зачісці, в стилі одягу і так далі. Але це ще перший сектор, це і глобальні трансформації. Це е, може бути, наприклад, е, зміна професії, або зміна статусу, або, можливо, ви познайомились з людиною, яка стала вашим партнером і вплинула на ваше життя. Цікаво було би дізнатися. Також ці зміни могли бути не відразу, наприклад, двадцятого квітня. Вони могли відбутися, наприклад, двадцятого травня або двадцятого березня, тобто місяць туди, місяць сюди, і навіть три місяці туди, три місяці сюди. От, і, можливо, у вас були, ну, якісь зміни. І вже одне затемнення відбулося, і тобто у вас буде багато змін, трансформацій в першому секторі і в сьомому секторі. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство і взагалі всіх людей, які нас оточують. Також це сектор, який відповідає за шлюб і Багато овнів наступних два роки змінять статус, вийдуть заміж або женяться. Тобто в сфері статусу буде у вас багато змін, і також ці зміни будуть стосуватися і вашого оточення. Можливо, зміниться ваша робота, і зміниться, відповідно, колектив ваш, і, е, можливо, ви кудись переїдете, зміняться ваші сусіди, можливо, з якимись людьми ви перестанете спілкуватися, з якимось почнете е, спілкуватися. Взагалі, наступних два роки – це важливий період для вас, овни. Ось, наступне хочу сказати про новий місяць, який відбудеться сімнадцятого липня, і цей новий місяць буде в знаці Рак, а це для вас четвертий сектор. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце проживання, за еміграцію. І е, для вас може бути щось нове в цих сферах, тому що новий місяць – це про зміну енергії і е, завжди, знаєте, щось нове входить в наше життя. А взагалі рак – це е, дуже сімейний знак зодіаку, і е, для багатьох це будуть такі енергії, знаєте, коли хочеться поїхати додому, в батьківський дім, хочеться більше проводити час з родичами, з братами, з сестрами, посидіти за батьківським столом. І е, це, звичайно, ще про зміну місця проживання. Можливо, ви з'їдете на нове житло, наприклад, знімете в оренду, у вас з'явиться хороший варіант зняти в оренду житло, чи просто хтось вам запропонує пожити. До речі, липень хороший місяць для того, щоб підписувати контракти, тому що Меркурій знаходиться в прямому русі, і це може бути також покупка нерухомості, або якщо у вас були плани на переїзд, то це може бути також і переїзд, тому що четвертий сектор відповідає за еміграцію, за зміну місця проживання. І ще за це відповідає дванадцятий сектор, а в дванадцятому секторі у вас знаходяться планети Сатурн і Нептун. І, і вони знаходяться у вас в знаці Риби. Проте Сатурн і Нептун весь місяць липень будуть ретроградними. І навіть якщо у вас були якісь плани, тобто може бути якийсь поштовх, ви задумались про те, що ну, було б добре, наприклад, переїхати на нове житло, там, наприклад, купити нову квартиру чи орендувати нову квартиру. І ця ідея якби підвисла в повітрі, ви такі думаєте, ну да, це класна ідея, але відкладу я, наприклад, це на осінь. І це хороший варіант, тому що тоді вже ці планети будуть рухатись в прямому русі. Звичайно, планета Нептун – це планета вища, яка ну, не так впливає на, на, на нашу особистість, так само, як і планета Сатурн, тому що це планета соціальна. Вони більш відповідають за глобальні зміни. Але потім з часом ви відчуєте ці трансформації, тому що дванадцятий сектор – це сектор такий, який відповідає за езотерику, далекі землі, ну, внутрішні трансформації. У вас зараз вже можуть відбуватись трансформації, просто ну, ви з часом зрозумієте, як ви змінились. Ви можете, ну, зараз цього просто не відчувати, а з часом ви зрозумієте, наприклад, як цей період або як цей рік мене змінив. Ось. Е, наступне, що хочу сказати про планету Венеру. Адже е, починаючи з двадцять третього липня по четверте вересня, планета Венера буде йти в ретроградному русі і буде знаходитись у вас в п'ятому секторі. Взагалі хочу загально сказати, що означає ретроградна Венера. Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов і за гроші. І раз в півтора року вона буває ретроградна. Тобто, якщо вона ретроградна літом двадцять третього року, то наступна її ретроградність буде на грудень, січень, значить, двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. І попередня її ретроградність була, значить, зимою двадцять, зимою двадцять першого — двадцять другого року, якраз плюс-мінус на Новий рік. Я так в загальному вам розповідаю. І що це взагалі означає? В загальних поняттях в період ретро Венери не бажано робити нічого, що пов'язане з красою. Тобто, якщо ви там записались до косметолога, хотіли, наприклад, збільшити губи або хотіли зробити якісь такі серйозніші процедури, або пластичні операції, то в цей період це не варто робити, просто ви не будете задоволені результатом і потім прийдеться це переробляти. І наступне, що стосується стосунків, в цей період не варто заключати шлюб, виходити заміж, женитися. Головне, щоб в свідоцтві про шлюб не писав, не стояла ця дата, про яку я говорю, з двадцять третього липня по четверте вересня, тому що неодмінно ці стосунки призведуть до розлучення. І я пам'ятаю, ну, так як я давно цікавлюсь астрологією, пам'ятаю, декілька років назад відомі люди в цей період брали шлюб, і мені було це так дивно, тому що вони відомі, популярні, знаєте, зазвичай вони користуються послугами астролога, і зараз вони розлучаються, розумієте, якраз зараз літом. І розлучення якраз може припасти на цей період кожних півтора року, розумієте? Тобто ви можете подумати, та ні, ми нормально живемо, ну через півтора, три, чотири з половиною, потім шість років у вас може бути розлучення. Ну, тобто це як е, є така закономірність. І коли, якщо ви познайомитесь з кимось теж в цей період, ви можете зрозуміти, що ну, вже осінню, що це не та людина, з якою ви е, хочете бути поруч. А що стосується грошей і роботи, ну не бажано в цей період от, відкривати бізнес або йти на нову роботу, тому що вам можуть пообіцяти одне, а з часом ви зрозумієте, е, що ні, це не те, що мені обіцяли, і це не той варіант. От, це такі загальні відомості про ретроградну Венеру. А що стосується вас, вас особисто, вона у вас буде знаходитися в п'ятому секторі. Це сектор, до речі, який відповідає за любовні взаємини, за любовні трикутники, за хобі і за бізнес. Тобто для вас особливо не варто починати бізнес в цей період. І всі знайомства, які ви можете завести в цей період, ну, вам потім ви не захочете їх продовжувати. І це ще період відпочинку. Можете поїхати на відпочинок в місця, в які ви були раніше просто. Або це ще можуть вам телефонувати ваші колишні, з якими ви теж колись мали взаємини, навіть три роки назад, теж по ретроградній Венері ви могли розійтись, і зараз вам ця людина зателефонує. Я ще хочу сказати про Меркурій, адже Меркурій зараз знаходиться в прямому русі, і він дуже швидкий, він змінює знак двічі на місяць, і двадцять восьмого липня Меркурій змінить знак і перейде в знак Діва. Це ваш шостий сектор. В шостому секторі там у вас знаходиться Марс. І у вас буде багато роботи і багато переговорів, багато зустрічей. І це хороший період, щоб попрацювати. Ще хочу сказати про дві планети. Це планети Юпітер і Уран, які знаходяться у вас в знаці Телець і будуть знаходитись в цьому знаці весь липень. І це для вас другий сектор. А другий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за доходи. І Юпітер і Уран знаходяться в прямому русі. І це означає, у вас буде багато роботи. Ви буде, ви будете взагалі добре заробляти, зміняться, зміняться ваші доходи.
От, е, взагалі, напишіть в коментарях, чи відчули ви, як Юпітер увійшов в ваш другий сектор. Це дуже цікаво. От такий насичений місяць, липень, на вас чекає, Овни. Я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.